Хами, більш нічого, хами. Я сама переселенка, немає теж житла, так що хами.
А то НАТО, як вам сказати, до одного місця.
Хай і вони попробують, як ми попробували.
Ну, мені здається, випадковість, і це так замнеться, не буде нічого такого ос- особливого.
Наслідків.
На, наслідків, да, ніяких не буде для Польщі, ну і також для Росії.
А что тут думать? России надо. <laughs> И все.
Якби Путін е, щупає поляків і захід, західні країни на те, як будуть реагувати і що йому робити далі.
Вони за себе вони дбають, а, а за нами спостерігають, я б так сказала.
Она темная, эта политика. Там, по-моему, замешаны большие деньги. Я туда не лезу, потому что это деньги все-таки. Вот. Ради денег человек на, на все способен.
Хами, більш нічого, хами. Я сама переселенка, немає теж житла, так що хами. А що, що, що від них іще ожидати? Що? Як, як я думаю, так я і кажу.
Як ви думаєте, чи це була спланована акція, чи це провокація? От навіщо це от було робити?
Це сплановано все. Це все сплановано. Так як е, на моїй стороні, я сама з Луганської області, з Лисичанська, як на моїй стороні було, все на моїх глазах це було. Так точно і на Польщі. Це все сплановано. Так як у нас сплановано було, спочатку прийшли і вивісили прапори на вулиці, прямо на вулиці російські. Так що це не сплановано? Це сплановано. Так точно і там. Це все сплановано. Якщо вони самі себе не почнуть захищати, то буде те, що і в Україні. Якщо вони не почнуть саме себе захищати, ну що вони скажуть? Що вони скажуть ООН? Ну що вони скажуть? Самим треба думати. Гроші це, це добре, але, але не в всякому випадку це захищає. Добре, але не в всякому випадку. В цьому випадку гроші не допоможуть.
А що допоможе?
Що допоможе? Разум.
Разум, чоловічий разум. Якщо люди саме не поймуть цього, нічого не допоможе. Гроші не допомагають.
С этими шахедами надо разобраться. Во-первых, надо это самое, там, где он упал, посмотреть серийные номера, откуда они летят. Ну, откуда, например, не, неизвестно, но чьи-то шахеды. Это доказать нужно, это взять радиоаппаратуру, проверить провода, проверить. На проводах должно быть написано изготовление, а тогда уже точно сказать, что это российские. Вот. А так просто говорить, что полетела какая-то железяка там с вентилятором, там, э, что это российское, это я не считаю, что это стопроцентное доказательство. Доказать нужно.
А чиї вони можуть бути?
Ну, я не знаю, чьи, но они могут быть и швейцарские, они могут быть и украинские, они могут быть российские, они могут быть там европейские, американские. Я там знаю, чьи, чьи они. Это доказать нужно, посмотреть нужно. Да, я в, в политику не лезу, потому что она темная, эта политика. Там, по-моему, замешаны большие деньги. Я туда не лезу, потому что это деньги все-таки. Вот. Ради денег человек на, на все способен.
Про шахеди у Польщі. Ну, це плохо, звичайно. Це плохо, дуже плохо. Я не експерт, щоб аналізувати цю проблему. Ну, мені дуже це не подобається. Як взагалі те, що і в нас відбувається, і те, що відбувається зараз у Польщі.
Як думаєте, чи це була спланована акція, чи помилка, чи випадковість, чи це все-таки якісь кроки ескалації Росією цього конфлікту?
Ну, ще раз повторюсь, я не експерт, але мені здається, це моя суб'єктивна думка, що це, напевно, ескалація. Ну, ну це моя особиста, я можу помилятися.
Потому що НАТО никому ни черта не нужно. Так само, як і ми. На этом.
Я... Як ви думаєте, чи це була ну, спланована акція Росією, чи це випадковість?
Я думаю, що да. Я думаю, що да. А то НАТО, як вам сказати, до одного місця.
Звичайно, я в курсі, що відбувається. От, але ну, то, напевно, не хочуть для себе починати воєнний конфлікт. Напевно, Польща розуміє, бачить все, що відбувається, і не хоче для своєї країни такого ж сценарію. Тому я не думаю, що щось там буде в них відбуватись дуже активне.
З боку Росії, як думаєте, це була випадковість, провокація, чи от, ну, спеціальні кроки, щоб на, для ескалації конфлікту?
Я думаю, що випадковість. Може, і то, і інше, хто ж там зна- буде знати насправді, як воно є. Але ну, мені здається, випадковість, і це так замнеться, не буде нічого такого ос- особливого на- наслідків да, ніяких не буде для Польщі, ну і також для Росії зі своєї сторони.
Наслідків.
Тому нехай, не знаю, куди вони будуть спрямувати кошти, якщо вони той конфлікт не розгорнуть, але е, сподіваюсь, вони пустять їх ку- кудись у добру справу, м, зможуть якось хоча б перенаправити, якщо вже вони його не використають для подальшого вирішення конфлікту.
Якісь наслідки от для світової політики такі події будуть мати, вашу думку?
Е, ну, думаю, що ні, не будуть ніяких наслідків, тому що, ну, сторони е, приймають рішення не втручатись, там допомагати м, як можуть, щоб не мати наслідків і для своїх країн. Тобто кожен ем, хоче, напевно, миру для своєї країни, і там, де війна, в- втрутитись, то, ну, дуже відповідально, дуже серйозно, і всі це розуміють. Тому думаю, так.
Я не знаю, как это сказать. От России можно все ожидать. И помылка, не помылка, то такие. Ну, не знаю даже, как сказать. Они проверяют, на- насколько мое мнение. Могут ли, не могут, и как-то. То есть пишут все время НАТО, НАТО, НАТО. Россию, конечно, надо уничтожать, но никто, Украина одна не, не уничтожит. Три года никаких рухів нема. Что тут говорить? Они, политики сами себе на уме, а мы страдаем.
Я думаю, что Россия еще хочет цеплять кого-то. Понимаете, ей мало Украины, она еще другим. То Румынию цепляла, теперь Польшу. Так э, дальше не знаю, сколько она уже п- испытала, то были и в Грузии они, везде они были, везде им давали. Давали по... И еще ей мало. Почему это так происходит, я не знаю.
А от те, що от Польщі одразу виділили допомогу на оборону, а Україні не дають так багато. Що про це думаєте?
Но Польша в НАТО, а Украина еще не в НАТО. Наверное, поэтому.
Ну, треба реагувати полякам. Тому що перед війною нам також казали, що е, якби там на сході нашої країни е, були навчання російських військових. Ну, це щось подібне. Це така проба поляків і НАТО на реакцію. Треба реагувати їм. І, звісно, не випадкові. Це сплановані кроки, це Якби Путін е, щупає поляків і захід, західні країни на те, як будуть реагувати і що йому робити далі. Але ж всі ми знаємо, якщо не зреагувати в цілому правильно, там по п'ятій статті НАТО, то
Яка б мала бути реакція, ну, світової спільноти?
повинні допомагати більше Україні. Щоб, щоб Росія побачила, що світова спільнота підтримує всіми силами Україну і не так, як зараз, там по чуть, потрошки, а треба в повній мірі підтримувати військовим образом, технікою, зброєю.
А полякам вже гроші виділили на оборону, а нам так.
Ну, то ж така, як відповісти, така реакція у них на українців. Але на даний час українці ж як форпост перед західними країнами. Тому їм треба реагувати ефективніше і допомагати, я ще раз кажу, Україні.
Проверяют. Как, а Польша делает вид, что ничего. Ну, ладно, тем хуже будет.
Які це має наслідки, може мати?
Ну, ви сам знаєте, які наслідки. Наслідки мають, що можуть. Перевіряють, щоб для того, щоб вторгнутися туди. Вони давно на Польщу зуби мають. Україна, Польща. Чим швидше за... хотіли захватити Україну, тим швидше б пішли б на Польщу. А Польща нас ще й тормозить на оружие, яке нам дають. Вони думають, що раніше НАТО давало, було надія їх на Турцію, а тепер на Польщу. Вместо того, щоб укріпляти весь этот Європейський Союз, тот самий. Ну, що зробиш?
Це як перевірка наших е, сусідів, як вони будуть реагувати. Ну, якийсь тиск на них, щоб вони припинили допомогу. Я так думаю, розумію.
Тобто це не випадковість, це таки
Ні, це ясне діло, що не випадковість. Десять шахедів не можуть залетіти випадково.
реакція Америки, як вам, як оцінюєте?
Ну, на Америку я завжди не, не розраховую. Я суб'єктивно кажу. На Америку розраховувати не треба. Європа – це наші сусіди, з ними ще треба якось спілкуватися, а з Америкою треба покінчити.
А от ще була така пропозиція направити до Польщі наших спеціалістів, от, щоб допомагали їм чи навчали.
Ну, хай буде, це нормально. Ми сусіди, і ми мусимо якось підтримати їх. Як вони нас підтримують, то ми взаємодопомога мусить бути.
Це дуже, звісно, така подія, що в голові не укладується, що вже і туди по- полетіли шахеди, ну, що на цього нашого сусіда ні- ніякої управи немає, ніхто не може нічого зробити з ним.
Як думаєте, це була випадковість чи спланована акція?
Я думаю, що це с- щось сплановано, щоб на, наоборот, е, якось е, підняти якийсь резонанс е, в суспільстві. Я не думаю, що це випадково.
Які це може мати наслідки от для світу? Якось згуртується чи навпаки?
Ну, хотілося б, щоб вони згуртувалися вже і нарешті вже щось придумали, як е, цьому проти- протистояти.
От те, що одразу Польщі почали виділяти кошти на оборону, а Україні сотні тисячі шахедів щоночі, і нам не дуже.
Ну да, це ж теж так виходить, що вони за себе вони дбають, а, а за нами спостерігають, я б так сказала.